Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Найпопулярнішим відео на моєму каналі є відео про покрокову інструкцію замовлення монет онлайн. Всі знають, що з дві тисячі двадцять другого року цей сайт уже не працює після повномасштабного вторгнення орків на наші землі. У дві тисячі двадцять третьому році, в лютому, ен бе у запустив новий інтернет-магазин, який працює і до зараз. Хто пам'ятає, скільки часу його розробляли та скільки це коштувало, напишіть в коментарях. Інтернет-магазин вже працює більше року, але я помітив, що є ще такі люди, які не знають, як замовляти там монети. Тому, якщо ви якраз така людина, то це відео для вас. Але перш ніж перейдемо далі, підписка на канал, вподобайка та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відеороликів. Отже, щоб потрапити на новий інтернет-магазин, потрібно перейти по посиланню coins bank dot gov dot U A. Посилання також знайдете в описі під відео. Першим ділом, що нам потрібно зробити, це пройти реєстрацію на цьому сайті. Натискаємо в правому верхньому куті. Оскільки в нас ще немає створеного профілю, натискаємо Реєстрація. Як бачите, реєстрація тут доволі проста. Немає тисячу полів для заповнення з різною непотрібною інформацією. Отже, перше поле прізвище повинно бути написано українською мовою, містити від трьох символів і хоча б одна велика літера. Як ви розумієте, дані тут я вводжу тестові, тому що у мене вже тут є зареєстрований профіль. Друге поле ім'я від двох символів і хоча б одна велика літера. Третє поле по батькові. Аналогічна ситуація. Від двох символів хоча б одна велика літера. Важливо, в кого відсутнє по батькові, можна поставити просто прочерк. Четверте поле – поле електронної пошти. Важливо, щоб електронна пошта була робоча і ви мали до неї доступ, оскільки там приходить код верифікації. Після того, як ви ввели електронну пошту, натискаєте «Отримати код». Протягом декількох секунд вам приходить на електронну пошту код. Ви його копіюєте і вставляєте тут в поле «Код верифікації». П'яте поле не менш важливе поле – телефон. Сюди ви вписуєте свій мобільний номер телефону. Дуже важливо, щоб телефон був робочий. По ньому ви потім будете забирати посилки. Шосте поле – поле пароль. Тут потрібно проявити трішки креативності. Як бачите, пароль повинен бути від восьми до дванадцяти символів, повинна бути хоча б одна велика, одна маленька літера, цифра та спеціальний символ. Важливо запам'ятати або записати цей пароль, тому що він буде потрібний для подальшого входу на сайт. Далі в сьоме поле потрібно повторити той самий пароль або просто скопіювати його і вставити. Даємо згоду на обробку персональних даних.
Залишається найважчий пункт реєстрації – довести, що ви не робот. Після того, як пройшли перевірку на робота, натискаємо кнопку «Зареєструватись». Оскільки це були тестові дані, то я не буду натискати кнопку «Зареєструватись». Все, ви вже створили профіль. Тепер залоговуємося на сайті. Заповнюємо електронну пошту та пароль від нашого профілю. Далі тиснемо кнопку «Увійти». Першим ділом, що я раджу зробити всім після того, як зайшли в інтернет-магазин, підписатись на оновлення. Для того, щоб це зробити, прокручуємо сайт в самий-самий низ. Внизу справа бачимо поле. Вписуємо там свою електронну пошту та натискаємо кнопку «Підписатися». Тепер, коли на сайті інтернет-магазину ен бе у будуть з'являтися нові позиції, вам буде приходити за день до того сповіщення на електронну адресу. Від себе добавлю, головне бути підписаним на мій YouTube канал та поставити дзвіночок. Перед кожним виходом нової монети я буду випускати нові відео. Отже, давайте швидко пробіжимось по сайту і глянемо, що продає ен бе у. Перша категорія – це вся продукція. В цій категорії відображається вся продукція, яка є зараз на сайті. Як ми бачимо, тут є зараз і золоті монети, і срібні, і роли, і банкноти. Друга категорія – це пам'ятні монети. До пам'ятних монет входять золоті монети, срібні монети, монети з нейзильберу та біметалеві монети. Третя категорія – це набори. Туди входять монети України, а точніше річні набори, та набори пам'ятних монет. Станом на зараз ця категорія пуста. Наступна категорія – банкноти. Туди входять пам'ятні банкноти та сувенірні банкноти. Як бачимо, станом на зараз є сім позицій до придбання. Наступна не менш цікава категорія – сувенірна продукція. Туди входять пам'ятні медалі та роли обігових монет. Ну і остання категорія продукції на сайті – це супутня продукція. Там продаються капсули, футляри, блістери. Справа вгорі у нас є не менш цікаве меню. Тут ми можемо побачити кількість людей, хто є зараз онлайн на сайті, та кількість замовлень за сьогодні та за весь час інтернет-магазину. В другому пункті ми можемо додати продукцію для порівняння. Цікавий функціонал, але я ним ніколи не користуюсь. Далі йде продукція, яку ми додали в бажане. Далі тут йде функціонал пошуку. Ми можемо скористатись пошуком, коли потрібно знайти якусь конкретну монету. Наступне – це наш кошик. Там буде відображатись продукція, яку ми хочемо купити. Ну і останнє – це наш профіль. Тут ми бачимо ім'я, мої замовлення, мої особисті дані, зміну пароля, продукція додана в бажане, колекція і кнопка «Вийти».
Давайте вже нарешті спробуємо щось тут придбати і покроково покажу, як відбувається весь процес. Знаходимо продукцію, яка нас цікавить найбільше і яку ми хочемо придбати. Для прикладу розглянемо ролик обігових пам'ятних монет Медичні Збройні Сили України. Як бачите, тут є кількість на складі, це сто шістдесят вісім штук. Кількість, яка доступна до придбання, одна штука. І ліміт продукції на одного користувача – дві штуки. Справа в тому, що один рол я вже придбав. Отже, вибираємо один рол і натискаємо кнопку «Купити». Як ми можемо побачити, продукція додалась до кошика. Тепер ми маємо на вибір: або відразу переходимо і формуємо замовлення, або можемо додати до кошика ще якийсь інший товар. Давайте візьмемо для прикладу, додамо ще банкнот. Пам'ятна банкнота «Єдність рятує світ». Як бачите, тут ліміт на одного користувача аж цілих двадцять штук. І на сайті їх ще є десять тисяч сімсот двадцять шість. Отже, вибрали ми двадцять штук, натискаємо кнопку «Купити». Знову ж таки, продукція без проблем додалась до кошика. Далі давайте відкриємо кошик та спробуємо сформувати замовлення. В кошику ми можемо побачити товари, які ми додали. Також з цікавого, тут є таймер, на оплату дають тридцять хвилин. Ми бачимо загальну суму і можемо перейти до оформлення замовлення. Тут ми побачимо наші особисті дані, прізвище, ім'я по батькові та номер телефону. Це ті дані, які ми вказали під час реєстрації, і на ці дані буде оформлятись доставка. Далі ми маємо на вибір два способи доставки: новою поштою або Укрпоштою. Насправді нічого важкого тут немає. Вписуєте своє місто, підтягує вам всі відділення, які є в вашому місті. Вибираєте зручне для вас відділення. Новою поштою доставка буде трішки дорожче, ніж Укрпоштою, але, на мою власну думку, безпечніше і швидше. Для прикладу розглянемо ще заповнення доставки Укрпоштою. Як бачите, теж відносно дуже-дуже просто. Пишете місто, вибираєте відділення. Доставка Укрпоштою з першого липня вартує шістдесят гривень. Спосіб оплати, як бачите, в нас тільки один. Підтверджуєте, що ви ознайомлені з правилами та натискаєте «Перейти до оплати». Після того читаєте сповіщення. Звертаємо вашу увагу. Замовлення формується протягом десяти робочих днів з наступного робочого дня після надання вашому замовленню статусу «Підтверджено».
Це запам'ятовуємо, пізніше поясню. Тиснемо кнопку «Підтвердити». Далі ми бачимо, які можливості оплати для нас доступні. Для нас доступна оплата по кю ар-коду від приват двадцять чотири. Також є оплата через Apple Pay або Google Pay. Ну і стандартно можна ввести дані карти і натиснути «Оплатити». Робити я цього, звичайно, не буду, тому скасовую оплату. Також ще хочу вам показати, що відбувається після того, як ви оплатили посилку до моменту, доки ви її отримаєте. Переходимо до моїх замовлень. Розглянемо одне з попередніх моїх замовлень, а саме монету «Крапля життя». Як ви бачите, оплатив я монету сімнадцятого червня в десять двадцять шість. Підтвердили оплату через два дні, дев'ятнадцятого червня в сімнадцять тридцять шість. А ми з вами вже пам'ятаємо, що вони висилають товар не пізніше десяти днів з моменту підтвердження товару. Ще через день, двадцятого червня в дев'ять тридцять чотири посилку взяли в обробку. двадцять шостого червня в шістнадцять тридцять один посилка вже була готова до відправки. Ще через день, двадцять сьомого червня в вісім тридцять сім видано поштовому оператору. Ну і двадцять дев'ятого червня в дев'ять дев'ятнадцять отримано. І як бачите, сімнадцятого куплено, двадцять дев'ятого вже отримано. Маю надію, що цим відео я вас сильно не замучив, і що після перегляду відео у вас не стало ще більше питань, ніж відповідей. В цьому відео я не згадував про труднощі замовлення монет в день виходу та про всі глюки цього сайту, бо про це можна говорити вічно. Узагальнюючи, інтернет-магазин не є ідеальним, але хоча б добре, що є і такий. Від вас в коментарях хочу почути якийсь фідбек. Чи ви вже користувались цим сайтом, чи плануєте користуватись, що подобається в ньому, що не подобається, що на вашу думку потрібно ще доробити. Також пишіть, як вам відео, зайшло, не зайшло, що потрібно міняти, що потрібно додати. Також не забувайте, що на каналі проходить розіграш двох монет – Лелека сто та Дякуємо медикам. Умови дуже прості. Вподобайка, коментар та підписка. Шукайте відео з розіграшем на каналі. Дякую всім, хто дивився відео, а особлива вдячність тим, хто додивляється відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, пишіть коментарі. Також не забуваємо про наші Збройні Сили України. Дякуємо їм за те, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!